Вітаю, колеги! Я Ганна Довгая, головний редактор порталу «Радник у сфері публічних закупівель». Ми щодня публікуємо на порталі експертні огляди змін в законодавстві з порівняльними таблицями, аналіз закупівель та консультації з робочих питань, практику перевірок закупівель та позиції судів. Готуємо зразки документів, створюємо нові та унікальні інструменти, щоб задовольнити усі ваші професійні потреби. Тож, щоб вам було легше орієнтуватися та не витрачати зайвий час на пошуки, я покажу вам, як ефективно використовувати його можливості.
Для того, щоб отримати письмову консультацію з публічних закупівель, потрібно бути передплатником порталу «Радник» за тарифом «Профі». Письмову консультацію ви можете отримати в розділі «Консультації». Якщо ви задаєте питання вперше, будь ласка, ознайомтеся з правилами. Далі натисніть «Отримати письмову відповідь». Тут заповніть ваше ім'я та залиште ваше питання. Питання має бути чітко сформоване та не перевищувати тисячу чотириста символів. Натисніть «Поставити запитання», і воно вже потрапило до експертів порталу «Радник». В порядку черги експерти підготують на нього відповідь та розмістять на порталі, про що вас буде обов'язково повідомлено окремим листом на вашу електронну адресу, під якою ви зареєстровані на порталі. Лист міститиме пряме посилання на сторінку, на якій опубліковано відповідь. Також для вашої зручності в цьому ж розділі «Консультації» користуйтесь функціоналом «Мої запитання». Це допоможе вам слідкувати саме за вашими питаннями. Це, власне, все, що потрібно зробити, щоб отримати письмову консультацію з публічних закупівель від експертів порталу «Радник». Успіхів!
Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої служби підтримки та переглядайте інші корисні матеріали на порталі. Бажаємо вам успішних закупівель та перемог!